Увага! У відео можна почути непристойні і лайливі вирази, а також у ньому підіймаються теми, які не бажано чути дітям як українською, так і англійською мовою. Це відео є освітньо-розважальним контентом і його метою не є когось образити або пропагувати лайку.
А ви знали, що лаятись корисно, і це було науково доведено психологом Річардом Стівенсом. У ході дослідження люди, які тримали руки в крижаній воді і при цьому лаялись, могли протриматись набагато довше, ніж ті, хто в цей час казали якісь нейтральні слова та вирази. Я, звичайно ж, помітила, наскільки сильно вам сподобалось моє відео про слово «fuck», тому, як і обіцяла, друга частина. Сьогодні більш детально подивимось на різні вислови, де використовується слово «fuck». І я дуже часто буду посилатись на легендарну нетфліксівську документалку про лайку від Ніколаса Кейджа. Якщо ви ще її не дивились, дуже раджу вам це зробити. А ми з вами поки що ще раз поговоримо про fuck. Це ваша антивчителька англійської Марібу. Let's go!
Fuck, fuck, fuck. Mother, motherfuck, mother, motherfuck, fuck, motherfuck, motherfuck, noise, noise, noise.
Ще раз дуже раджу вам подивитись History of Swear Words на Нетфліксі. Аудіодоріжка там одна, англійською, але наскільки ж сильним і приємним було моє здивування, коли, побачивши субтитри українською мовою, я зрозуміла, що вони правильні, адекватні. І, наприклад, слово «fuck» перекладається там не як «дідько» або «лишенько», а «їбати». А прізвище Лефакер, Fuckbutter та Fuck by the Navel не просто транслітеруються як Лефакер, Fuckbutter та Fuck by the Navel, а дослівно перекладаються як «лейобар», «маслойоб» та «впуп їбаний». Тому що navel – це пуп, пупок. Ще раз повторюю, слово «fuck» є дуже непристойним. І дітям, наприклад, його казати, ну, точно не варто. Хіба що якщо ви дорослі і знімаєте з вашими дітками якісь прикольні тіктоки та рілси.
Sam, say frog. Say frog. Frog. Say
А от із дорослими ситуація складніша. Так, слово «fuck» непристойне, але якщо ти якийсь крутий чувак і використовуєш його доречно, то все окей, навіть круто. От, наприклад, нещодавно дивилась подкаст із Ендрю Гюберманом, це, до речі, відомий професор нейробіології, і ультрамарафонцем Девідом Гогінсом. Так ось він у відео дуже багато матюкався.
Shit. Fucking lie. Fucking idea how great you really are. Shit that people can fucking use in their lives.
Але на початку нам сказали, що якщо нас з якихось причин це бентежить, то краще це не дивитись.
I should mention that multiple times throughout today's discussion, you will hear curse words.
Now, David and I both acknowledge that cursing isn't for everybody.
А ще потім Гюберман сказав, що коли він працював над одним із досліджень, їх кураторка сказала, що вони можуть матюкатись скільки завгодно, але не на один одного. Тобто лаються всі – і вчені, і бігуни, і вчителі англійської. Нагадую, що fuck – це їбати. І я думаю, що ви помітили, що в перекладі використовувати його в українській мові, ну, дуже неприємно буває. Ну, хіба що коли ми кажемо про дії їбучої країни-сусіда. Оці.
Недоречно буває, ну що більш неприємно.
Ну, не, ну, типу, ну, їбати, ну, їбати, е, таке, ну, бля. У цьому вислові «їбуча країна-сусід», їбуча – це прикметник, тобто fucking. Оце слово і розберемо першим. Взагалі це слово можна вставляти fucking everywhere, тобто куди, блядь, нахуй заманеться. Хтось навіть додумався казати Jesus fucking Christ. Навіть перекладати це не буду, прости господи.
Jesus fucking Christ.
Можна слово fucking казати перед іменником, наприклад, fucking hell. Hell – це пекло, але ж набагато милозвучніший варіант fucking hell.
Fucking hell, how does that happen?
Або перед словом бійка.
No fighting. No fucking fighting. No fighting. No fucking fighting!
Ніяких їбучих бійок! Це я приблизно так малого в садочок збираю. А ось тут Netflix трошки не дожав. І в цьому ж серіалі, коли хтось каже слово «fucker», нетфліксівські сором'язливі українські субтитри кажуть «недоумок». А треба було писати «довбойоб».
Those bastards out there are our family. And if you fuckers do anything to embarrass her,
Дивись це відео уважно, тому що наприкінці ти зможеш перевірити себе і переконатись, що ти дійсно молодець. Тест буде ось там під відео в описі. А проходити його ти будеш в моєму телеграм-боті. Ще fucking можна ставити перед дієсловом. Наприклад, коли ви щось не просто ненавидите hate, а настільки, блядь, нахуй ненавидите fucking hate.
Oh, you bastard. I fucking hate pikeys.
I fucking hate pikeys. Я ненавиджу нахуй циган, блядь. До речі, пайки – це ті цигани, які е, британська версія циган. Вони більше схожі на якихось редників із штатів, а не на тих циганів, які ей, не не. Motherfucker! Іноді краще не перекладати слова, особливо такі, тому що дослівно motherfucker – це мамойоб. Це капець, ну який телепень це придумав? От що таке треба зробити погане, щоб тебе настільки образливо назвали мамойоб? Ну хіба що якщо ти Фінч і ти правда виїбав маму Стіфлера.
Grandmotherfucker. You're a motherfucker. Yes, I am.
Oh my А взагалі абсолютно не обов'язково робити щось настільки підступне, щоб тебе назвали словом motherfucker, тому що іноді це використовується навіть в хорошому сенсі. Навіть його величність Принц колись співав про це пісню «You sexy motherfucker».
You sexy motherfucker.
Зверніть увагу, що в офіційній назві цієї пісні використовується популярне скорочення довгого і незручного слова motherfucker M F. Це взагалі, що він, ну це не те, щоб він їбе мамочок, ти типу такий засранець. Ну, такий е, негідник, типу такий, ах ти ж, пройдисвіт сексуальний. М-м. Це, як знаєте, як сказати е, українською в хорошому сенсі «Йоп твою ж мать, яка ляля!» От типу того.
Дідько лисого, яка вона ляля.
Ну, motherfucker, йоб твою мать. М? Не знаю, яким там дідьком, лисим чи не лисим, але є така фразочка. Але все ж таки, залежно від інтонації, слово motherfucker може звучати дуже агресивно, в поганому сенсі.
My father gave me that truck, you motherfucker!
My father gave me that truck, you motherfucker! В принципі, із вуст скінхеда майже все звучить агресивно, але тут особливо, тому що він такий motherfucker! Або ось ще приклад.
They speak English and what? What? English, motherfucker! Do you speak it? Yes!
English, motherfucker, do you speak it? Так собі з Семюела Л. Джексона викладач англійської. Ось я такого зі студентами ну ніколи не роблю, обіцяю. Нагадую вам, що у мене зараз іде набір на групові розмовні уроки англійської. І, до речі, на індивідуальні записатись теж можна. Вся інформація за посиланням в описі до відео. Ну і повертаючись до теми про motherfucker, якось гурт The Lonely Island у якості жарту записав пісню Mother Lover, в якій у прямому сенсі співається про те, як вони любили мам один одного. Ну, а може не любили, а... Але в пісні кажеться, кажеться, ну, типу, кажуть, не кажеться, як здається, а як кажуть. Але в пісні там співається mother lover, а не motherfucker. Але що ж робити, коли вам конче закортіло вилаятись, а ситуація якби не дозволяє? По-перше, замість fuck you ви можете сказати screw you.
Okay. Screw you, man.
Тому що в деякому сенсі слово to screw – це синонім слова to fuck. Хоча дослівно screw перекладається як вкручувати. If you know what I mean.
Але це все одно непристойно і образливо. А коли ви дуже розлючені і хочете сказати «For fuck's sake», їбанутись, блядь, можете сказати оригінальну версію цього виразу «For God's sake».
Hey, for fuck's sake, enough already! We, we are being chased by ravenous freaks!
Тобто «та заради ж Бога».
For God's sake, she's not even here, you moron!
Ну а коли у вас вже почало вириватись на волю «What the fuck», зупиніться і просто скажіть «What the fudge». Fudge – це помадка у цукерці, і вам полегшало, і щось солоденьке сказали. What the fudge? А якщо вам закортіло затулити комусь пельку, і ви хочете сказати «Shut the fuck up»,
I know you have something to say, and I know you're eager to say it, so I'll get right to the point. Shut the fuck up. Nobody wants to hear it.
але ще думаєте, що, можливо, вам ця людина знадобиться <laughs> колись, то скажіть «Shut the front door!» Типу, не завали їбало нахуй, а закрий вхідні двері. Хоча, якщо чесно, з деякою інтонацією, особливо чомусь, якщо ви афроамериканець. Ви афроамериканець, ні? Тоді не можна вам. Ну ладно, все одно розкажу. Вони часто кажуть «Shut the fuck up! Shut the fuck up, bitch! Хо!» Ну, типу, та ніхуя! Та не пизди, та їбати, реально? <laughs> Ось. І це не образа, це типу, ух ти! Гей-гей! А ще дивіться, є у Бейонсі така дуже емансиповано-феміністична пісня Who Run the World, Girls? Типу, хто править цим світом, дівчата. І в деяких місцях цієї пісні вона співає Who run this mother? І ти прямо от продовжуєш в голові проспівувати Who run this motherfucking world? Але вона каже просто Who run this mother? Girls.
Girls, we run this mother. Yeah. Girls, we run this mother.
І найцікавіше, що навіть у explicit version, тобто у версії без цензури цієї пісні, нема цього motherfucking, там все одно mother. І подібний прийомчик використовувався у легендарному смішному британському фільмі Hot Fuzz. У цій сцені поліцейський намагається наздогнати поганого хлопця, і коли він каже «You mother», звичайно ж нам здається, що він зараз скаже «You motherfucker», але справа в тому, що на шляху йому дійсно трапляються. <laughs> Ти теж помітив, як я сказала? На шляху йому. Дійсно трапляються матусі із візочками, тобто mothers. На шляху йому. Це не спеціально.
You mothers.
Ну що, сподобалось відео? Так дайте ж мені про це знати. Поставте вподобаєчку, напишіть коментар і підпишіться на мій канал. А ще діліться цими відео із друзями. Можете навіть взяти з телефончика, зняти отак от в сторік і мене відмітити. Ось мій інстаграмчик. І якщо це відео набере чотири тисячі вподобаєчок за перший місяць, я обов'язково випущу наступне відео цієї рубрики.
Thanks for watching, motherfuckers! Якщо ви дивились це відео уважно, то ви, напевно, зрозуміли, що не можна ось таким обличчям, таким тоном казати motherfucker. Тому давайте так. Thanks for watching, you motherfuckers. От, наприклад, нещодавно дивилась подкаст із Ендрю Гюберманом. Це дуже відомий нейро... професор нейробіології, блядь. <laughs> Дивись це відео дуже уважно, тому що наприкінці ти зможеш пройти тест в моєму телеграм-боті за посиланням до цього відео і перевірити, наскільки ти був уважним.
Угу.
Угу, все.
Ну добре, нехай все. То хоч на десять хвилин витягнемо.
Ти жо? Конечно.
If I can't help falling in love with you.